Всім привіт! Атака на КВ. Це вже друга атака. Буду нападати на дванадцятий номер. На дванадцятий номер буду нападати міксом Єтіки плюс луки. І цю атаку я постараюся зробити без чемпіона. Чому без чемпіона? Ну, там так вийшло, що у мого соклана атака не вийшла без чемпіона, а я хочу доказати, що без чемпіона все-таки можна взяти на три. Ну, я постараюся це зробити, може обісруся. Так. М-м, який план? Я там ще заюзаю баночки, тобто, щоб прокачати своїх героїв на максимум, ну, тобто на плю-, на плюс п'ять левелів. І військо на максимум. Е, який план? Е, хочу між дев'ятою та дванадцятою годиною запустити тут єтіків, луків, ну і бравномет мене піде десь посередині. Хочу забрати КК, забрати моноліт, да? Тут підчистити верх ще. Ну і запустити мишок. Мишок буду запускати, то, звичайно, свіпер буде мішати, ну я не бачу ніде можливості запустити ще мишей. Ну ніде не бачу можливості. Або я сліпий, ну просто така база, що ну не можу ніде побачити, де запустити миші. Тільки ось тут. Ну, може, ну не знаю, блін. Тут так іще оці розташовані Wizard Tower, що дуже важко підібрати такий момент. Ну, ось такий от план. Надіюсь, пройде. Ну, якщо там в критичній ситуації, то вже заюзаю чемпіона, щоб, можливо, забрати на три. Це ще не точно. Так, погнали. Зараз юзаю баночки і починаю атаку. Так, так, так. Так, і хранителя на землю. Так, тут на всякий випадок я заюзаю мороз. Так, ну доволі непогано. Доволі непогано. Могло бути гірше. Так, і мишки.
Так. А, у мене ще чотири лука. Oh my God. У мене тут ще чотири лука, я не замітив. Так, ну що, прекрасно. Трьошка є без чемпіона. Вийшло все-таки. <clears throat> Ну що ж, атака, я думаю, вийшла більш-менш. Можна було краще, я думаю. Бо я там про чотири лука забувся. Блін. Ладно. Всім бе-бе.